Доброго дня! Сьогодні я хочу вам представити дуже цікавий набор. Називається він набор для новачка. Але я думаю, що може згодиться любій жіночці, любій дівчинці. Як я кажу, в цьому наборі є все, що потрібно дівчинці. І так, дивіться, ось він в такій коробочці. Це набір декоративної косметики. Що в ньому є? Давайте я вам покажу. Так, ось праймер, BB-крем, туш Зен. Так, ось вона, ось. І чудова, яскрава, красива помада, рідка помада, червона рідка помада номер 212. Вона зараз на мені. Дивіться. До речі, на мені зараз і туш Зен. Так, як вам показати? От, дуже гарна туш. Я зараз вам її показую. Щіточка фіброва. Вона двостороння. На одній стороні коротенькі такі щіточки, на іншій стороні більш довгі. Тому вона прокрашує, профарбовує всі-всі вії, навіть самі коротенькі. Так, ще в цьому наборчику, дивіться, помадку я б не показала, ось вона. Так, в цьому наборчику для дівчинки ще є пробнички і пробнички ароматів і пробнички різних засобів для догляду. Тут є пробнички для догляду за волоссям і пробнички для догляду за шкірою. Різні лінійки. І це дає змогу вам чи тому, кому ви будете дарувати цей подарунок, спробувати будь-яку лінійку догляду за обличчям або волоссям. Так, як придбати цей набір? Треба, перше, зареєструватися в компанії, отримати знижку 25%. Так, і тоді цей наборчик ви зможете придбати як новачок за 449 гривень. Приєднуватися до компанії – це дуже вигідно і дуже-дуже цікаво. Приєднуйтеся, ставайте VIP-клієнтом і замовляйте отакий гарний набор декоративної косметики.